Привіт! І сьогодні у нас на тесті довгоочікувана новинка, а саме акумуляторна пилка від торгової марки Crown.
Just wanna pack up my things and go. Just wanna be free, just wanna zone, just wanna flow, just wanna
Тестувати я її буду на акумуляторній батареї чотири ампер годин. Так, давайте ж глянемо на цю новинку.
Вау, вона така біла, шкода її тестувати.
Ну, Соломія, шкода, це машина, а в нас якби тест. Відразу скажу для тих, хто не знає, бренд Crown позиціонує себе як професійний бренд і нема чого його порівнювати до бюджетних всяких різних моделей. А чи професійна вона, чи не професійна, тест і розборка покаже. Відразу на що звернув увагу, коли розібрав її, взяв в руки, і тут відчувається soft-touch гума така, як на велосипедах, знаєте, ти береш її, вона прям прилипає до рук. Також помітив, що кнопка запобіжник зроблена широка, не кругла, як ми привикли бачити, а ширші кнопки легше натискаються. Ну і звичайно, кнопка тут зроблена по техніці безпеки. Відмічу, що комплектується оригінальною шиною Oregon. Покажу для хейтерів, що дійсно Oregon оригінальний. Як бачите, вибитий логотип на шині Oregon. Ну і що радує, що ланцюг також іде оригінальний від Oregon. Відразу покажу, що зуб іде звичайний, напівкруглий, не суперзуб. І це дуже добре, тому що від суперзуба йде навантаження. І покажу, що ланцюг зроблений з подвійним таким відкидачом, з таким відкидачом і направляючим легше пилі працювати. Ну і в комплекті якісний ключ для фіксації і натягування ланцюга. До речі, відмічу, що натяжка ланцюга, як бачите, реалізована тут збоку. Давайте подивимось, чи шина фіксується на одну шпильку, чи все ж таки є там друга глуха шпилька. Ну, як бачите, зроблено все порядно. Другою глухою шпилькою служить шестигранник. Покажу, як виглядає натягувач безпосередньо ланцюга, повністю металевий. Робоча довжина шини складає двадцять три з половиною сантиметра. Відмічу перш за все, що пилка однорука, створена працювати в одній руці, але є додаткова допоміжна ручка. Як бачите, вона широка, але коли береш за цю ручку, звичайно, баланс її трошки кернить в сторону акумуляторної батареї, але коли ти береш одною рукою, то просто ідеальний баланс. Відразу покажу, що пилка з автоматичною подачею мастила і є оглядове вікно. І пластик настільки твердий, що не прогинається. Плюс є ось такі невеличкі пластикові зуби. Також, що здивувало, ще не розбирав, але вже бачу, що є отвори безпосередньо для охолодження акумуляторної батареї. Давайте вам покажу, що на акумуляторній батареї також є отвори для охолодження. І у нижній частині, як бачите, така перфорація. Це все йде отвори для охолодження. Ну і, звичайно, індикатор заряду батареї в чотири ділення. І індикатор відразу не гасне. Ну і чуть не забув сказати, що тут є реально аварійне гальмо. Не бутафорія, а гальмо. Ну і вага цієї пили два кілограма дев'ятсот грам, це з акумуляторної батареї чотири ампер годин. Ну і звичайно, тут є повноцінний захисний кожух для шини. По характеристиках вказали, що шина десять дюймів або двісті п'ятдесят чотири міліметри, крок ланцюга три восьмих піко. Також дуже подобається, як Crown на всіх своїх інструментах вказує параметри, тобто довжина, і висота. Швидко по характеристиках: працює від двадцять вольт, номінальна частота обертів чотири тисячі двісті у хвилину, швидкість ланцюга сім і дев'ять метрів в секунду, що вражає для такої міні-пили. Ємність масляного бака сто п'ятнадцять мілілітрів і вказана вага тушки два кілограми вісімсот грам. Ну що ж, друзі, давайте потестуємо на такому сухостої, на такій колоді. На більшому не тестую, тому що, бачите, практично на повну шину, тобто, щоб ви зрозуміли, вона для більшого не розрахована. Ви знаєте, я вражений. На холостих вона працює на одних обертах, коли тільки починаю додати, вона підкидає оберти. Послухайте. І це чути? Це дуже класно, що тут інтуїтивний двигун. Получається, якщо ти ріжеш щось тоненьке, вона економить заряд батареї. Ось тут навіть не підкидає оберти. Давайте крупніше. Ну, тут трішки підкинуло, але не зразу. І я вражений, ну реально, такого рішення я ніде не зустрічав ще. Так.
Поки Нік пиляє дерево, а не мій мозок, я тихенько зайду на є-каталог, пошукаю ще пилок. Може, хоч трохи зменшу витрати на валер'янку. Тут усе по пунктах. Обираємо тип, виставляємо потрібну довжину шини, напругу, вагу. Можна обрати суто по виробнику. Ну а тут вже фото, характеристики, ціни в магазинах. І навіть можна порівняти кілька варіантів, щоб не гадати, а обрати те, що підходить саме для ваших потреб. А ще є каталог, це українська платформа, працює з дев'яносто шостого року. З часів, коли Нік думав, що тест – це про школу, а не про інструмент. Посилання, як завжди, дотошний залишить під цим відео. А я йду подивлюся, чи в тому лісі ще дерева залишились, бо в нас ж якби тест, нехай щастить.
Ще. Так, два різа зробив, да?
Hell, I come forty thousand miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby.
Все. Показує перегрів батареї. Давайте почекаємо. Бачите, як батарея бігає. Означає, що перегрів. двадцять два різи, поки я зробив нон-стоп.
Well, you might think you're driving me insane, but I made the game that you're trying to play. You know, I think you maybe
тридцять один різ, тільки що мигало, що перегрілося, але мигає, що один заряд остався. Пробуємо. Ні. Ну і на пилці мигає, що перегрілося. Так, відпочила, але показує одне ділення і то мигає. Не знаю, чи ще більше поріжить.
Все, все, все. Все. Іде в захист. Ну що ж, друзі, ось такий результат на батареї чотири ампер годин. Це є практично тридцять один різ, але відразу відмічу, що я різав практично на повну шину. Це для неї максимум. І ще скажу одне, це мінімум, на якій батареї можна працювати чотири ампер годин. два ампер годин сюди не підійде. Я б рекомендував на цій пилці працювати з батареями шість і вісім ампер годин. Тоді, звичайно, і продуктивність буде більша, і менше батарея буде йти в захист.
Так, добираюсь до зірочки. Відразу покажу, як все реалізовано. Під зірочкою стоїть спеціальний волок, щоб не попадав пил, бруд, тирса і так далі.
Ну що ж, розібрав пилу і давайте по порядку. Хочу показати, як тут виглядає мікрік. Хто дивиться мої огляди, той знає, що мікрики служать довше, ніж звичайні кнопки, але як бачите, який тут широкий і потужний мікрік, по-перше. По-друге, хочу сказати, що всі контакти йдуть на термоусадці. Ну а по-третє, скажу, що мікрик іде якісний від торгової марки Jabin. Такі мікрики ставлять Makita, Metabo, Bosch і так далі. Тисячу раз про це казав. Далі покажу контактну групу, три контакти, термоусадка, все класно припаяно. Плата керування. Відразу скажу, що плата керування дуже грамотно зроблена. Ось знизу стоїть забор повітря, і безпосередньо, коли крутиться ротор, він охолоджує. І відмічу ще один такий момент. По-перше, покажу маркування двигуна. По-друге, скажу, що тут стоїть зовнішній ротор. Зовні тут стоять магніти. Тобто всередині катушки крутяться магніти. Завдяки ось такій технології катушок можна намотати набагато більше, чим ви дали би їх зверху. І завдяки такій технології двигун розвиває більшу потужність. Далі покажу, що на виключення стоїть мікрік, також хороший від торгової марки Jabin. Покажу, як виглядає аварійне гальмо. Ну, такої реалізації я реально ще не бачив, наскільки стоїть потужна пружина. І я впевнений, що цей ось механізм переживе цю пилку, тому що ну, я не знаю, що треба зробити, щоб поламати таку пружину. Покажу, як працює екстрений тормоз. Крім того, що є мікрик, він безпосередньо розриває контакти на платі. Всі знають, що безщітковий двигун навіть шурупокруті, якщо ти відпускаєш швидку кнопку, він зупиняється. Але інерція в ланцюга ще є. Щоб ланцюг не летів по інерції, ось тут, бачите, стоїть такий підторможувач, така металева пластина з якимось таким... з якоюсь такою, ну, твердою гумою чи то пластиком, ну, я не можу оприділити, дуже такий твердий матеріал. І коли ти натискаєш екстрене гальмо, бачите, та, безпосередньо ось цей підторможувач також підторможує двигун. Він не зупиняє повністю двигун. Двигун зупиняє ось цей мікрик, а це просто підторможувач. Дуже класно, що від бака йде не силіконовий шланг, а гумовий. А як відомо, гумові шланги служать набагато довше, ну і вони не перегинаються. Так, далі знімаю ось цю прижимну кришку. Покажу, що тут
Окремо розташований масляний насос, зафіксований цей масляний насос на два гвинта. Привідна шестерня капролонова, того не треба боятись, вона замінна, так зроблено в усіх електро- та бензопилах. Далі розбираю двигун, відкрутив три гвинта. Хочу сказати, що усі гвинти посаджені на різьбовий фіксатор. Ну і в принципі, то, що хотів показати, що передача тут іде пряма. Далі покажу, що високотокові провода не просто десь там болтаються в корпусі, а зафіксовані, як бачите, на спеціальну скобу. Покажу, друзі, що стоїть великий підшипник шіститисячний ер ес від торгової марки Outdoor. І скажу відразу, що Outdoor бувають різні, і цей Outdoor він йде з високим класом точності. Друзі, чуть не забув сказати, що ось тут стоїть, як бачите, дифузор. Сюди заходить ось цей ротор, на ньому є крильчатка, він безпосередньо гонить повітря, охолоджує і плату, і також, як бачите, ось тут є спеціальні отвори, і також охолоджується безпосередньо батарея. Покажу, як все це діло виглядає з батареї. Як бачите, отвори ось ці відкриті. Ну що ж, добрався до акумуляторної батареї, покажу, як вона реалізована. Відразу видно, що дуже відрізняється від бюджетних. Всі компоненти, що на платі, повністю-повністю залиті компаундом. Все йде на шинах. Як бачите, суцільний такий бандаж. Місця для охолодження достатньо. Антивібраційний матеріал. Давайте подивимось на пайку. Зафіксовано точковою зваркою в чотирьох місцях. Все на шинах, повторюсь, ніяких дротів. І саме цікаве, друзі, елементи тут ідуть вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але від торгової марки SunPower. І відразу відмічу, що SunPower люблять ставити бренди. Ну і звичайно, цю акумуляторну батарею я тестував на ємність, і як бачите, ємність тут правдива. До речі, друзі, не показував, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, зарядний пристрій чотирьохконтактний, всюди є багато вентиляційних отворів. Зі зворотньої сторони є отвори, тобто можна його підвішити на стінку. Зарядний пристрій йде на чотири ампера. Відмічу відразу, що Crown ніколи не дурить з характеристиками. І давайте покажу, як реалізовано все всередині. Ну, любителі електроніки можете зацінити два радіатора, дросель, всі важливі елементи зафіксовані компаундом. І саме головне, що йде тут кулер. Тобто цей зарядний пристрій має додаткове охолодження. І як бачите, все йде на фішках. Щось треба від'єднати, не треба нічого відпаювати. Також покажу, що плата додатково ще зафіксована у корпус. А знаєте, друзі, з чим я найбільше вражений? От знімаєш, показуєш, тестуєш, а як завжди якийсь диванний експерт напише, що це є якийсь ноунейм. Отож, ще раз підкреслю, що Crown дійсно професійний інструмент. Ви самі побачили, що він може, ви побачили, яка в ньому є інтуїтивна підтримка обертів, побачили, які йдуть банки, побачили, який йде зарядний пристрій. Відмічу то, що комплектується оригінальним ланцюгом Oregon і також шиною Oregon. Ну і по механіки, і по двигуну, ну мені реально тут передертися немає до чого. Я можу рекомендувати цю пилку на кожен день роботи, лиш би у вас вистачило акумуляторних батарей.